У Житомирському обласному краєзнавчому музеї до 160-річчя заснування представили колекцію відреставрованих експонатів. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Юлія Каплун, виконувачка обов'язків директора музею.
Це експонати, які були відреставровані починаючи з 1991 року. Вони надзвичайно цікаві, цінні, абсолютно різні по своєму походженню і тематиці. І тут можна побачити і документи, і малюнки, і книги, і особисті речі наших волинських магнатів, і ікони, які мають абсолютно різне походження, але є неймовірно цінним джерелом. І коли ми дивимося на ці шедеври, ми зрозуміємо, наскільки наша Житомирщина і загалом українські землі були дотичні до європейської культури, до європейських традицій.
За словами Юлії Каплун, найдавніші експонати з колекції музею розміщені в окремій вітрині.
Це перелік предметів і майна, яке втратив єпископ Терлецький під час повстання Северина Наливайка у 1596 році. Це грамота Владіслава Вази, це вже 1600 роки. І Гісторія, це 1739 рік.
Також у колекції є вішак з птахом початку ХХ століття, сувій Тори XIX століття, рукописний збірник «Історія О», який містить список літопису Граб'янки 1739 року, стіл з мармуровою підставкою та дерев'яний стілець початку ХХ століття. Станом на 28 жовтня 2025 року в Житомирському краєзнавчому музеї 184 тисячі експонатів. На момент створення у 1865 році у музеї було 48 геологічних зразків, розповіла Лариса Мозгова, виконувачка обов'язків директора обласної бібліотеки для дітей та юнацтва.
Свій час приміщення бібліотеки, в якій я працюю, це є також пам'ятка архітектури, і починалася експозиція саме з нашої бібліотеки.
Для музею він дарить твір Івана Огієнка, наш прекрасний земляк.
Петро Богомаз, художник, до ювілею подарував музею картину.
Це картина «Духовні всесвіти» Івана Огієнка. Я вивчав його творчість, вивчав його життєвий шлях, і в мене виникла така ідея написати таку картину про такого видатного українського вченого, поета, письменника. І от якраз прийшла нагода мені подарувати вашому музею цю роботу.
За словами Юлії Каплун, колектив музею планує створити проєкт, присвячений ветеранам Житомирської області.
З нашою командою плануємо реалізувати у вигляді відеопроекту Про наших українських військових, але вже тих, які повернулися до мирного життя.
Експонати музею розповідають про традиції та історію Житомирщини, сказала Людмила Зубко, місцева жителька.
Музей, який є зберігачем наших традицій, нашої краси міста, це надзвичайно важливо, те, що я кажу, нашої наукової складової, це все те, що дає нам можливість закохатися в наше місто.
Катерина Мороз, Суспільне новини, Житомир.